Сесія – це стрес. Викликає асоціації тільки зі стресом, більше ніж чим іншим.
Депресивний період в житті студента, коли він повинен здати всі екзамени, всі свої борги, відмолити гріхи.
Як вам сказати, серйозно відповідати чи просто так?
Сесія, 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 сесія.
То взагалі то останній момент, в принципі, будь-якого семестру, сесії.
То час, коли, блін, я нормально не живу.
І курса, і курсак, і розрахунком. Все.
Я мало сплю і в мене нерви загружені.
Ну, купу часу потраченого, недоспані ночі, енергетик зранку. <laughs> Та й все.
Зошит списаний, там, не знаю. Викладачі, які там вимагають тебе там поза твоїх можливостей чогось.
Тяжко здавати. Не, не так дуже важко, але ну, різні, по-різному кажу. Скільки коштує? А я не знаю, не знаю, я сам не знаю. Ні, не платив.
А в нас не беруть
От імені Івана Франка. Покажіть, будь ласка. Не беруть ніяких, як це сказати?
Хабарів.
Хабарів, так.
Я не плачу за сесію. Не знаю. Я навіть на фізкультуру ходжу. Чесне слово. І Оксана ходить, і Оля. Катя.
Я не плачу. Ні. Сам здаюся.
Як би ви не хотіли, що б ви не... Не беруть.
Ніяк.
Ніяк.
Абсолютно. Треба вчитися.
Ні скільки, в мене ні, ні скільки вона не забирає. Навіть букет квітів не купляють, коротше.
Не, не беруть грошей. Так, взагалі.
То я не знаю, нема такого. Ми не платимо за сесію?
Не платите за сесію?
Ні.
Ну, повторюємо формули певні там і так далі, розумієте. Ну, нічого, нічого, нічого особливого, так як всі, нап-, так як всі, напевно. Так, сідаємо в якесь кафе, там, п'ємо каву, нічого особливого.
Вчу матеріал, є питання, кожне питання розбираю. Та й все.
Ну, як до яких предметів, ну, там, деякі вчу, а деякі так не вчу. Екологія, Б Ж Д, ну, то ж вони не потрібні, наприклад, ну, нащо їх знати потім.
Я просто гуляю з друзями, я не знаю, якось читаю щось, тому що зазвичай під час сесії або навіть під час навчання не маю часу.
Та от, йдемо на сочок з друзями, всі відпочиваємо.
Коли ми здаємо екзамени, то ми
Це сочок, та Балтика, сімка.
якісь там
Ну таке.
Це.
Ну так, ну бо ми готуємося, ми самі своїми знаннями. Своїми знаннями.